Замість того, аби оздоровлюватися на літніх канікулах, другокласниця Софія Антонова разом з мамою ходить по судах. Дівчинка виборює своє законне право на пільгову пенсію, бо втратила на війні батька.
Зараз надають такі чорні посвідчення. Тут зараз всі пільги, які вона має, отримувати за допомогою цього посвідчення.
Батько Соні пройшов Майдан, а потім записався добровольцем на схід. Похований він у Житомирі на військовому кладовищі.
Впевнена, якщо навіть повернути часи назад, він прийняв би таке саме рішення, він би пішов.
Вадим Антонов з позивним «Самольот» у серпні 14-го загинув під Іловайськом, усього за кілька днів до сумнозвісного котла.
Мы попали в засаду. Вадим шел впереди, ну, он всегда впереди шел. Ну, и первый выстрел был его. Потом мы достаточно долго длилась перестрелка. Мы отошли, тело, к сожалению, мы забрать не смогли.
Пошуки тіла тривали майже півроку. За цей час Вадим Антонов посмертно отримав державну нагороду – орден за мужність. Але у Нацгвардії він рахувався не військовослужбовцем, а резервістом. Саме цей статус і не дає тепер дитині отримати пільгову пенсію. Матір Софії взялася через суд довести право малечі на державну підтримку.
Суть не в цьому і навіть не в грошах, розумієте? Для мене це принципово. Принципово, тому що я маю, по-перше, захистити честь батька моєї дитини. І я маю відстояти цю справедливість. Ми хочемо те, що має по закону.
По наказам, які надала нам Національна гвардія, він рахувався в відрядженні в місті Ізюм Харківської області. Тобто, я так розумію, що або відсутній наказ, яким його командування направляло в Іловайськ, і тоді ж мав бути відповідний наказ, щоб перевести його статуса резервіста в військовослужбовця, або цей наказ десь приховується.
До суду приїжджають побратими загиблого солдата. Натомість представники Нацгвардії ігнорують, даючи погодження слухати справу без них. Дивно, що держава, видаючи рідним компенсацію за загибель бійця, водночас не визнає його маленьку доньку достойною відповідної пенсії. Причому Нацгвардія з заявою до пенсійного фонду про це навіть не зверталася.
Заява щодо призначення пенсії до головного управління фонду Житомирської області не надходила. Отже, у нас відсутні будь-які підстави для встановлення цього виду забезпечення.
У міліцейському підрозділі вважають вимоги необґрунтованими.
Просять відмовити Литвин Ольгі Миколаївні в повному обсязі.
Я мушу стиснути зуби і йти вперед, і доказувати, доводити це все.
В Україні це вже четверта подібна справа. Ольга сподівається, що остання, і таких поневірянь судами, як ця жінка з малолітньою дитиною, більше не зазнає жодна родина загиблих.
Мабуть, вже був час наздогнати, щось, закони прийняти, положення, що там, я не знаю, що це має бути, але вони мали час на це.